Що бачать кішки, коли дивляться телевізор? Цікаві факти. Це корисно знати кожному власнику пухнастиків. Часом вихованцям подобається дивитися телевізор разом із господарями, але тварини сприймають світ і картинку на екрані зовсім не так, як люди. А тому багатьом цікаво, що кішки можуть бачити у телевізорі. Сприйняття кольору. Відомо, що тварини бачать світ довкола себе не таким яскравим, як його бачать люди. Наприклад, собаки взагалі не сприймають деякі кольори, зокрема їм невідомий зелений. Те саме стосується і котів. Для них картинка на екрані не така яскрава, як для людини. Сприйняття зображення. Кішки розуміють, що відбувається на екрані, і сприймають зображення. Вони не можуть бачити картинку в тих же деталях та кольорах, що й люди, проте це все одно привертає їхню увагу. Світло, звуки й зображення, що швидко змінюються, можуть пробудити цікавість у пухнастиків, причому вони можуть реагувати на різкі рухи. Також вважається, що кішки сприймають те, що відбувається на екрані, як реальність. Це може підтверджуватись поведінкою тварин, коли вони бачать зображення свого видобутку. Нерідко пухнастики починають рухатися і намагатися зловити мишей або птахів, яких бачать на екрані. Деякі кішки можуть навіть нападати на екран у спробі зловити потенційний видобуток. У дослідженні кішки були розділені на 5 груп. Їм пропонували різні види контенту – від людей до гризунів, дрібних пташок та інших тварин, на яких кішки традиційно полюють. Виявилося, що найбільше кішки реагують на зображення видобутку. Вченим навіть довелося закріпити телевізори, бо кішки нападали на екран та перевертали його. Друзі, чи полюбляють ваші котики дивитися телевізор? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.